Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лише добро буде на світі, хай завжди будуть усміхнені діти. Ось ми з вами і привіталися.
Посідали у дворі пишногруді снігурі, теплу одягли свитину і смакують горобину. Червоніють іздаля, хоч біліє вся земля. І летить лопатий сніг, чорні шапочки у них, на гілячці угорі скачуть диво снігурі. Малята, сьогодні я пропоную вам намалювати ось таких диво снігурів. Давайте ми їх з вами розглянемо, що у них є тулуб овальної форми, голова, полукруг, крила, хвіст та лапки. Вони сидять на гілочці. Ну що, давайте з вами малювати.
Перед тим, як почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ваші пальчики. Ой, які в нас пальчики! Пальчики кмітливі. Ой, які в нас пальчики, всі трудолюбиві. Можуть пальчики писати, можуть пальці малювати, можуть грати на сопілці та ласкати шию киці. А ще наші пальчики ось так роблять зайчики. Зайчик вушками тріпоче, поспівати з нами хоче. Зайчику сіренький, зайчику маленький. Діточок лякається і від них ховається. Ось яка пальчикова гімнастика. Починаємо малювати. Починаємо малювати снігурів. Вони будуть сидіти на гілочці і дивитися один на одного. Починаємо малювати з тулуба. Тулуб овальний, немов крапля. Перший. Починаємо малювати з простим олівцем, як ми завжди з вами малюємо. Ось така крапелька. Як, на що ще можна сказати? На крапельку схожа, на, на листячко. І з іншої сторони, трішечки нижче, теж намалюємо ось такий тулуб.
І з'єднуємо, немов теж крапля. Далі намалюємо голову, голова полукруг, ось такий. І з іншої сторони, у другого снігура теж полукруг такий голова. Далі крила намалюємо у одного і у другого. Очки, дзьобик. Та що ще нам необхідно намалювати? Хвостик. Ось такого хвостика трикутного. Можна так сказати, що він трикутної форми. Далі намалюємо гілочку, на якій сидять наші снігурі. Ось така гілочка та лапки. Усе. Відкладаємо наш олівець і починаємо розфарбовувати. Беремо фарбу червоного кольору та будемо розфарбовувати грудку. Починаємо розфарбовувати з грудки, вона червона. Я вам вже розповідала на занятті, що їх називають червоногруді снігури. Червоним кольором промалюємо грудку. Будемо ще додавати більш темніший колір червоний. Ось така. Так. Далі беремо синій колір та намалюємо, розмалюємо крила. Не всі крила, а ось тут внизу синім кольором. Ось так. І у другого снігуря, снігура те ж саме. Далі беремо темне, темно-синій колір та підіймаємось. Ось так у нас крила заграли кольорами. Хвостик.
Ось такі вже у нас снігурі виходять. Для, <clears throat> для того, щоб підібрати колір для голови, я беру темно-коричневий колір та темно-синій. І виходить майже такий чорний колір, але не чорний. І цим кольором, такий темний колір, промалюємо голову. Так, ось такі. Така голова виходить. Далі тим же кольором ми можемо підчеркнути пір'ячка на крильцях та на хвостику. Так. Далі я беру трішечки темніший колір, червоний, та підчеркну, немов отак пір'ячка. Ось такі снігури у нас виходять. Далі беремо пензлика та намалюємо оченята, намалюємо дзьоб, гілочку. Світло-коричневим кольором промальовуємо гілку, на якій сидять птахи.
Далі беремо темно-коричневий колір та трішечки додамо кольори. Домалюю, домалюємо лапки нашим птахам. Ось і все. Ось такі снігури у нас вийшли. Такі чудові снігурі у нас вийшли. Малюйте, малята. А якщо ви будете малювати на тонованому папері, ще можна навкруги намалювати сніг, на гілочці теж сніг можна домалювати. Спробуйте, малята, намалювати ось таких птахів. До нових зустрічей! Бувайте!